Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Hamster kombat, який, мабуть, зараз у всіх на слуху, так як його в цю тапалку грають вже більше ста п'ятдесяти мільйонів пользователів. І це так, як розказують в телеграм-каналі даного проекту. А поговорити я хотів з вами про те, чи і справді про те, про тих, хто каже, що це скам, так як домен зареєстрований в Москві, і про те, що ця, даний проект виводити нічого не дасть. І почну спочатку з того, хто, з тих, хто каже, що це скам, так як домен зареєстрований в Москві. І перше, що хотів би почати, це те, що те, що домен там зареєстрований, це ще нічого не каже, так як домен може бути зареєстрований будь-де і в будь-якій частині світу. І це нічого не дасть про те, чи будуть заактивуватися дані чи ні. Так як саме те, що будуть заактивуватися дані, то це якраз про це і кажуть в основному ті, хто каже, що домен буде зареєстрований в Москві. І пояснюю, так як це те, що домен був зареєстрований в, у Москві, це ще не означає, що дані будуть заактивуватися. Так як, по-перше, ніхто не каже, де зареєстровані саме сервера даного проекту, і саме це основне, а не те, де домен зареєстрований був, так як саме на серверах є вся, ну, точніше фіксується вся інформація про користувачів, і саме через сервера можна буде заутити, якщо вони, звісно, цього захочуть, інформацію про користувачів. І чогось ніхто не упоминає про сервера даної гри, так як сервера можуть бути зовсім не там, де зареєстрований був домен. І друге, це те, що так як цей проект знаходиться в Телеграмі, і так, і тому, якщо ви не знаєте, то Павел Дуров, який є, є основателем Телеграма якраз декілька років назад посварився із спецслужбами Росії із-за того, що він, Дуров не хотів давати інформацію про користувачів Телеграма. І він із-за того і виїхав з Росії, і після того туди не приїжджає. І також, за словами Дурова, це він не хотів їм віддавати е, інформацію і навіть при будь-яким, за будь-яку винагороду. І так як зараз телеграм-канал дуже швидко набирає свою популярність, то йому просто невигідно е, е, таке робити, а саме залутувати інформацію із Hamster kombat, так як це дуже сильно повлияє на популярність Телеграма і, звісно ж, заробіток на ньому в Дурова дуже сильно впаде, а йому це явно не надо. І також, якщо так судить про те, що буде залутуватись саме в Hamster kombat, то тоді е, е, чого ніхто не каже, що бу, е, таку саму е, пропозицію на інших проектах, які є в Телеграмі. Так як саме, е, так як якщо по їхній логіці буде залутуватись Hamster kombat, то і по логіці має залутуватися і всі інші криптопроекти в Телеграмі. Но цього чогось я ще й досі ні разу ніде і не бачив. А, тільки чогось пред'яви до Hamster kombat, і то тільки із-за його домена. Но це я вже об'яснив раніше відео. Також, друге, про що хотів би сьогодні і про, на цю тему поговорити, то це про те, чи буде все так, все-таки випуташувати Hamster kombat. І відповідь да, буде, так як це дуже здорова аудиторія у них, і навіть якщо не так, не так уже багато роздасть, як Notcoin, но все одно щось роздасть, так як їм просто невигідно втрачати таку велику аудиторію. І більшість яких навіть поняття можуть не знати в, про криптовалюту до цього моменту. Ну, звісно, якщо ви ще й досі не граєте, то у вас ще є час, щоб зайти, і якщо то свою ссылку я оставлю в описі під відео. Тому можете ще заходити, поки ще є час, і реєструватися і грати. І так як розказав розробники даного проекту, заробіток буде видаватися саме за дохід в час, тому і за інші активності, так як е, деякі користувачі можуть ту монету, що там є внутрі цього проекту, накопичить дуже багато, а от дохід в час — це єдине, що може збалансувати тих, хто дуже постійно і часто грає, і тих, хто рідше заходить. І, і тому, якщо ви думаєте, що там ще нічого заробити не можна, то ви помиляєтесь, так як саме лістинг, ну, точніше, та тоді як можна буде продавати монету, то це можна буде вже з липня цього року. Уже ось як мінімум через два тижні, максимум через місяць можна вже буде е, виводити гроші із хом'яка. І до початку серпня, я думаю, уже можна буде виводити свої кошти із даного проекту на одну з популярних бірж, так як вони повідомляють в, в телеграм-каналі Hamster kombat. І тому на даний момент в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.